Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас Wargaming відзначає своє 26-річчя. Відповідно, у нас доволі цікаві акції, але цікаві вони не в танках, а в літаках. Нагадую, що танковий і літаковий аккаунт, по суті, являється одним цілим. Тобто спільне у нас золото і спільний вільний досвід. Срібло і там, і там різне, на жаль. Отже, що нас цікавить саме від літаків? Дивіться, в нас стартувала така акція, яка буде тривати з 2 серпня, уже доступні завдання і буде тривати аж до 9 серпня до 8 години. Що нас чекає? Ну, це знижки на техніку, як на дослідженню, так і преміумну, до 50%. І в нас найцікавіше є бойові завдання. І цікаве в них те, що дають нам прем-літаки за ті задачі, ну, за такі простенькі. Відповідно, чому нас це цікавить? Тому що якщо у вас є ці літаки, то у вас буде компенсація. Компенсація в літаках відбувається виключно за рахунок золота, тобто можна собі на аккаунт зафармити доволі таки непогану кількість золота. Звичайно, літаки у нас 3-4 рівня, але тим не менш по 400 золота мінімум за один, це, ну, приємно, скажімо так. Що потрібно зробити? Знищити 150 повітряних цілей, відповідно дасть по ТС-540. Він у мене є в ангарі. Потім знищити 150 наземних об'єктів, дасть Blackburn Scout MK1. Можливо, у когось він є. Я не знаю, треба подивитися навіть у себе, тому що на третіх рівнях я, по суті, то і не граю. Потім заробити 150 тисяч персональних очків, доволі проста задача, така сама, як виконується кожних вихідних. А відповідно отримаєте Бортникова і 207. Дивіться, на чому потрібно грати. Потрібно грати з 5 по 10 рівень. І остання така от задача — це перемогти в 10 боях та заробити не менше 7 тисяч персональних очок. Це доволі легко зробити, знову ж таки з 5 по 10 рівень. І дасть Grumman XF4F3. У мене, по-моєму, такого немає, треба подивитися. І також дасть 5 унікальних трофеїв. Отже, загалом, якщо ви виконаєте всі ті задачі попередні, вам дасть, нарахує п'яту таку от жирну, просто нарахує, дасть 3 трофеї Гарпія і там різні камуфляжі для цієї техніки, яку ви отримали, власне. Такі от справи, друзі. І також святкове завдання — заробити 8 тисяч персональних очок за один бій. Відповідно, кожен бій, якщо ви заробите по 8 тисяч, у вас буде плюс 50 до бойового досвіду і плюс 50 до кредитів. Тому акції доволі непогані. В літаках вони виглядають, власне, ось так. Нехай воно загрузиться. Так, переходимо в... Давайте я вам так покажу.
Відкритий список акції і переходимо в активні. Відповідно, в нас день народження Wargaming. Можна отримати один раз. За всі завдання, за всі пройдені завдання за 4 дасть отаку от кількість різного майна. Тобто 4 прем-літака, дрібнорівневі, але все ж таки, якщо вони у вас є, то у вас буде компенсація. Відповідно, дасть 3 трофеї Гарпія, це те, на що я рекомендую звернути увагу, і також 5 універсальних трофеїв. 5 трофеїв — це приблизно, ну, в середньому 300-400 золота вам з них мало би випасти, якщо пощастить. Отже, Потез 540 у мене є. Треба перевіряти по третіх і четвертих рівнях. Так, третій і четвертий рівень. Що в мене ще є, то, по суті? Дивимось. Так, цей, по-моєму, не дають, не дають. І, по-моєму, в мене тільки Потези. XP36F. Там же не XP36F, чи я вже забув. Тих літаків стільки, що просто максимальна кількість. Так. XP4F3. 36 F3. Тобто це не один той самий літак, так? Так, це інакший, тобто в мене такого немає. А відповідно, якщо у вас є якийсь такий з тих літачків, у мене тільки один Потез, проходите це завдання і отримуєте, власне, свої нагороди, отримуєте компенсацію у золоті. Так, як я рекомендую проходити ті завдання? Дивіться. Перш за все, виконуємо завдання на 150 фрагів. Потім добиваємо 150 наземних цілей на бомбардувальниках. І потім уже, ну, то фактично третя проходиться автоматично, тому що там 150 тисяч персональних очків, поки ви будете проходити ті завдання, я думаю, воно виконається. І 10 боїв виграти. Зараховуються лише ті бої, які були 7 тисяч персональних очок. Ну, в принципі, це також легко доволі пройти. Тому дві останні виконуються, по суті, автоматично. Поки що, найперше, це робимо нафражики. На чому легше робити нафражики? На п'ятому рівні. Ну, давайте так, з прокачуваних це, звичайно, Beaufighter. Імба, яку я рекомендую всім прокачати, британську п'ятого рівня з важких. Потім з покупних, тому що прокачуваних у мене більше немає. Це у нас буде XFL-1, непогана машина, і це у нас Бумеранг, звичайно, непогана машина.
По бомбардувальниках, якщо вам треба виконати цю завдання, то рекомендую прокачати совєтський п'ятий рівень П2. В принципі, на п'ятих рівнях вам буде достатньо. Якщо хочете на більших рівнях, ну, там в мене зовсім кіт наплакав. Кі-88 абсолютно не можу рекомендувати, попри те, що він випадає із цього. З коробочок, ну, це взагалі машина погана. Spitfire, ну, таке собі, в кого він є. А так в мене, в принципі, по суті, прокачаного то і нема нічого. Рекомендую качати все ж таки британців в першу чергу важких, а там уже на свої, якби, потреби. В принципі, в мене вистачає премів. Далі я до десяток не розганяюся, тому що для виконання і отримання отаких от завдань, в принципі, п'яті рівні вам на аккаунті достатньо, якщо ви прям не захоплюєтесь літаками і в них там не граєте кожного дня. Отже, такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи будете ви проходити цю задачу. Задача цікава. Нагороди нормальні, приємні. Як пройду, буде відкриття трьох, на каналі буде відкриття трьох трофей Гарпія. Подивимося, власне, що нам випаде. Отже, такі справи. Всім гарно дякую і бувайте, друзі.